Труднощі – то є низка випробувань, і вони нанизуються одна на одну, як ланцюжок. І дуже важливо вчасно з ними справлятися. Наприклад, у дитинстві не отримавши там певної освіти або там не походивши на якийсь там, не знаю, балет, ви вже в своєму підлітковому віці вже точно не станете там балериною, да, або там ще якимось. Треба розуміти, що все має бути вчасно. І якась упущена можливість, як то кажуть, вона не може бути наздогнана. Фактично можна розглядати як ланцюжок. Слабка така ланка, вирвавши оцю якусь слабку ланку, да, тобто те, чого у вас не сталося, може і не статися подальшого ланцюжка. Я не кажу про те, що щось буває запізно дуже сильно. Багато чого можна розпочати доволі зрілому віці, в тридцять, сорок, навіть п'ятдесят, шістдесят. Але чим старше, тим дійсно важче. Особливо, коли хочеться мати в цьому таку, знаєте, компетенцію. Це не у всіх сферах, але є такі моменти. І тому, якщо є можливість для своїх дітей, звісно, краще давати змогу спробувати у дитинстві багато чого.